Останнім часом побільшало повідомлень про зайняття житла підрозділами із кавказьких республік. І дагестанців, і кадирівців було дуже багато у Бердянську та в районі із самого початку їхньої окупації. Це були переважно підрозділи Росгвардії, які виконували певні поліцейські функції, тримаючись у тилу, подалі від лінії фронту. Проте склад російських окупаційних військ на окупованому Запоріжжі є різношерстним і ставлення до цивільного населення – це лотерея.
Вони можуть бути грабіжниками і мародерами, просто одразу прийти до людей і відбирати все, що бачать, і все, що їм сподобалося, або руйнувати. А вони можуть бути не так давно прибувшими чмобіками, які ще не зрозуміли, куди вони потрапили. Їхнє ставлення до місцевих – це величезна лотерея. Переважно це пов'язано із насильством і пов'язано із злочинами, які вчиняються десятками і щодня.